Друзі, давайте писати про свої почуття, про свою війну, вести свої щоденники, вести свої цей, але це не все мусить бути опублікованим, це не все мусить стати документом історії. Та ніби що письмо – це не тільки про те, що ти віддаєш іншим, а письмо – це також те, що ти залишаєш, ну, ніби для себе.
Для себе.
Коли ми писали з Віхолою емоційні гойдалки, то там емоційні гойдалки мають там двісті п'ятдесят тисяч знаків, і паралельно мій щоденник має двісті тисяч знаків. Типу, знаєш, але я свій щоденник того ж, ну, ніби того самого періоду перших півроку війни, але мій щоденник залишається для, <laughs> знаєш, генія Володі, типу, в його шухляді.
Для нащадків.
Не все, тобто, коли ми пишемо щоденники, то це не обов'язково зі всього має вийти тигролови і по кому подзвін.
Ага.
Не по кому подзвін, ти сказав, а просівай зброя, так?
Мгм.
Ну, ніби не все. Але писати можемо, от якщо у нас є за сто відсотків слухачів, вочевидь, писати почне після нашого цього п'ятнадцять відсотків, вісімдесят п'ять відсотків проігнорує нашу з тобою цю частину нашого, нашої, нашого діалогу.
Мгм.
Ось, але навіть з тих п'ятнадцяти відсотків, хто почніть писати, я вже звертаюся до вас в кам, почніть писати щоденники, коли вам дуже важко, ви побачите переваги, то, ну, вочевидь, що, ну, ніби, чи всі ці щоденники публікуються, не ставте це собі за мету. Ставте за мету бути відвертим собою на папері. Мені подобається, як мені раз описувала психотерапевтка про те, яке це має значення. Це вона казала про те, що коли ти пишеш, то а, є дуже важливо, що, ну, ясне діло, крім того, що ти просто виливаєш це з себе, виливання дня вже мається, але ти можеш, гортаючи сторінки, ти можеш бачити зміни.
Мгм.
Дуже важко побачити, як ми з тобою змінилися за три роки. Це важко побачити, бо ми звикаємо до себе кожного дня. Але коли ти береш твій щоденник трьохрічної давності, то ти розумієш, і ти його читаєш. Якщо я сьогодні читаю щоденник початку повномасштабки, то я розумію, наскільки я змінився.
Мгм.